Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні урочисто, молитовно, піднесено Свята Церква святкує велике, одне з 12 найбільших свят у році, свято Стрітення Господнього. І ми сьогодні, дорогі браті і сестри, перебуваючи у храмі Господньому, можемо також зустрітися з Христом, Спасителем нашим, тільки, звичайно, за однієї умови. Умова ця полягає в тому, що людина, котра приходить до храму Божого, вона повинна не просто посвятити якийсь проміжок часу свого для того, щоб побути в храмі і помолитися, але саме для того, щоб своє серце, свою душу, всі свої думки, всі свої сили піднести до Господа. І тільки в такий спосіб торкається Господь Бог серця людини і душі її, і приносить їй оту велику радість, велику втіху для душі, бо Він бажає нам одного – добра, миру і радості. І в тому полягає Його благословення. Благословення це не тільки тут, на земній мандрівці, повинна людина відчувати, але і те благословення, яке переходить у вічність. Так, дорогі браті і сестри, зустрічаються сьогодні в цьому святі праведний Симеон у храмі Єрусалимському із Богомладенцем Господом нашим Ісусом Христом. Ця зустріч була Духом Святим провіщена цьому праведнику Симеону, що він не побачить смерті, поки не побачить Христа Господнього, поки не побачить Спасителя світу, Господа нашого Ісуса Христа. І ось сталося це тому, що засумнівався одного разу праведник в тому, що написано було у Святому Письмі. Він, коли був поставлений перекладачем Старого Завіту, і доручено було перекладати йому саме пророка Ісаїю. І коли дійшов до місця, що Ісая проповідує про Спасителя, там сказані такі слова: «Ось діва зачне і народить сина». І засумнівався праведник Симеон, що діва може зачати. Тому він хотів змінити цей текст, бо, напевно, думав, що закралася там помилка. І хотів поставити у перекладі «Ось жона зачне і народить сина». Проте ангел зупинив його і сказав: за те, що ти засумнівався, ти не побачиш смерти, поки не справдиться на твоїх очах це пророцтво. І ось духом ведений Симеон цього дня до храму.
Багато було людей у храмі Єрусалимському, тому що єдиний храм правдивому Богові був тоді в Єрусалимі. І всі благочестиві ізраїльтяни мали принести своїх первенців на 40-й день до храму Господнього, щоб посвятити Богові. І в цей день також прийшли до храму Пречиста Діва Марія і обручник Йосип, принесши Богомладенця Ісуса Христа до храму. Ні до кого він не прийшов, а прийшов духом ведений саме до них. І благословив Господа і сказав ось ці слова, що ми промовляємо їх на кожній вечірній службі. Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм з миром, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що Ти наготовив перед лицем усіх народів і на славу людей Твоїх Ізраїля. Ось, дорогі браті і сестри, історична подія, яка відбулася в цей день, і це свято має такий історичний контекст. Але це свято для нас, дорогі браті і сестри, має для нашого благочестя дуже велике значення. Чому? Тому що Господь, бажаючи всім нам добра і благословення, бажає, щоб ми зустрілися з Ним і зустрілися, як і праведник Симеон. Бувши праведним, він ішов нікуди-небудь, а ішов до храму, духом ведений. Тому можу засвідчити і сказати, що ви не просто сьогодні стоїте тут у храмі Божому, а привів вас сюди Дух Святий. Для чого привів? Для того, щоб ми зустрілися з Господом нашим і Спасителем Ісусом Христом. Так, дорогі браті і сестри, тільки через Нього можливе просвічення, тільки через Ісуса Христа можливе прозріння нашої душі, тільки через Нього приходить благодать і істина. Тому що закон Мойсея, він готував тільки людину до пришестя Спасителя, а благодать і істина через Ісуса Христа сталися. Так, бо засвідчив і праведний Симеон. Він сказав: нині відпускаєш. Кого? Саме його, І в лиці Його усе праведне старозавітнє людство. Ми тепер прийшли і побачили новий завіт у справдженні. Ми тепер побачили Спасителя нашого, Ісуса Христа, який прийшов визволити від гріха і смерті усе людство. Передається естафета від Старого до Нового Завіту. Зустріч саме Старого і Нового Завіту ми бачимо у це свято. І Господь бажає, щоб ми побачили також і це служіння своєї Матері, Пречистої, Преблагословенної Діви Марії, тому що праведник Симеон звернувся до неї і сказав: ось цей, що лежить тут, він буде падінням і восстанням багатьом в Ізраїлі. Чому сказав праведник, що Ісус Христос буде падінням і восстанням? Тому що багато ми бачимо із історії церкви спокусилися і не прийняли Ісуса Христа як Месію, як Спасителя. Спокусилися чому? Тому що впали у гріхи і беззаконня. Спокусилися тому, що чекали Царства земного, а не шукали Царства Небесного і правди Його. А Господь що сказав нам? Яку одну з найважливіших заповідей Євангелія ми чуємо? Шукайте перше Царство Божого і правди Його, а все інше додасться вам. Ми бачимо, дорогі браті і сестри, що й в сьогоднішній час християни не завжди шукають Царства Божого і правди Його. А що хочуть утвердити? Хочуть утвердити, як і колись ізраїльтяни, царство земне, і бажають благополуччя на землі, і бажають отого розвитку, успіху земного. Але Господь закликає: шукайте перше Царство Божого усередині в себе, шукайте перше ось того покликання свого, ось того знамення свого, своєї місії, а місія наша бути дійсно в Царстві Небесному, вічно блаженствувати з Господом. А тут на земній мандрівці ми маємо лише приготуватися і сказати, як праведний Симеон по завершенні тої земної мандрівці: відпускаєш тепер нас з миром.
Бо ми пізнали спасіння Твоє, яке Ти приніс для нас. Ми пізнали світло істини. Але хто скаже, що я пізнав світло істини? Той, хто навчається в законі Божому, той, хто бажає жити за тим законом Божим і завжди звіряє і своє життя, і свою совість по цьому закону Божому. Тому так важливо сьогодні зрозуміти ось навіть і ту річ, що ми освячуємо у це свято свічки. На свято Стрітення ми освячуємо свічку, яка символізує Христа, як світло від світла. Ми ж у символі віри що проголошуємо? Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного. Світло з'явилося серед темряві гріхів і беззаконь, і просвітило наш розум, і просвітило наше серце до прийняття ось тієї істини, а істина є Господь наш Ісус Христос, в якому є спасіння. Тільки треба жити, як Господь заповідає, жити по Його святій і благій волі, щоб отримати ось те світло незаходиме у Царстві Божої слави. Нехай Господь Бог, молитв ради Пречистої Богородиці і за молитвами всіх святих в тому нам допомагає, милує і спасає своєю благодаттю завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!